Васильєвські читання. В Івано-Франківську триває двадцять друга міжнародна практично-наукова конференція. Цьогоріч до заходу долучилося близько п'ятдесяти учасників, серед них і науковці з Польщі, Чехії та Узбекистану. Більше у наступному сюжеті.
Актуальні проблеми корпоративного права та управління, а також питання євроінтеграційних процесів, що нині відбуваються в Україні в умовах воєнного стану. Саме така тема двадцять другої міжнародної практично-наукової конференції.
Звичайно, на таких от конференціях і, зокрема, сьогодні наша основна мета – це обговорити ті питання, які турбують наш бізнес, які турбують наших малих підприємців, які турбують наші товариства. І, звичайно, максимально вирішити ті проблеми, які і зумовлені воєнним станом, і ті питання, які потребують вдосконалення чинного законодавства у зв'язку з євроінтеграцією. І у зв'язку з цим, коли буде вже це все обговорено, то ми будемо пропонувати пропозиції, направляти до Верховної Ради України на удосконалення законів.
Про соціальну функцію корпоративного права під час конференції доповідав доктор юридичних наук Роман Майданик.
Суть її полягає в тому, що поряд із традиційним розумінням прав акціонера, учасника господарського товариства, саме господарське товариство зобов'язане враховувати публічні інтереси з урахуванням соціальних, економічних, екологічних інтересів. Тобто це, по суті, дуже схоже як самообмеження права власності. Для України це особливо актуальне питання, тому що питання, пов'язані із впливом великих компаній на ринок місцевий, він повинен не тільки передбачати отримання прибутку, а також і підтримання відповідно вразливих верств населення.
двадцять друга міжнародна практично-наукова конференція присвячена пам'яті Валентини Васильєвої. Саме вона була однією із засновників цього заходу.
Вона залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті як людина, як жінка, як лідерка, яка вміла поєднати науку, практику, управління, яка своїми ідеями, працями виховала ціле покоління молодих науковців. За її плечима багато, понад сто тридцять наукових праць, серед них монографії, коментарі до законодавства, участь у законопро-, у розробці законопроектів. І це, це є жінка, яка справді започаткувала саму ідею жіночого лідерства саме в юридичній сфері на Прикарпатті.
Цьогорічний науковий захід триватиме впродовж двох днів.